Говоримо ми сьогодні про людей, які змінюють світ, про волонтерів. Е, Волонтерські ініціативи HUB Odessa – це створення спільноти молодих і соціально відповідальних людей, які допомагають і розвиваються, витрачаючи свої зароблені бали волонтерської активності. Більше про це ми поговоримо з представником цієї організації. А зараз увага на екран. У нас в гостях Анна Бондаренко, голова волонтерської спільноти HUB Volunteer Service. Я рада вас вітати в нашій студії.
Доброго ранку.
І розкажіть, будь ласка, про вашу ініціативу, як зародилась саме ця служба?
Ну, взагалі, ідея створити таку молодіжну волонтерську спільноту виникла у нас близько року назад, коли ми побачили, що у хабі існує дійсно велика молодіжна спільнота, яка хоче займатися добрими речами, але не зовсім розуміє, як та кому можна допомогти. І саме приблизно чотири місяці тому ми вирішили, що треба об'єднати всіх цих людей під якоюсь однією організацією, однією назвою. І саме тоді ми зібрали нашу першу групу ініціативної молоді, близько двадцяти п'яти людей, запропонували їм об'єднатися та разом творити якісь добрі справи.
І саме близько чотирьох місяців тому ми вирішили, що це буде називатися HUB Volunteer Service.
Хто були ці люди перші? Як ви цю ініціативну групу зібрали?
Ну, взагалі, нашими першими волонтерами це була молодь шкільного віку, це були одинадцятикласники, які волонтерили на вишиванковому фестивалі влітку. І саме після вишиванкового фестивалю вони прийшли до хабу та запропонували свою допомогу нашій спільноті.
Самі. І це, да.
Так, це була їх ініціатива.
Це дуже гарно. Скажіть, а яка зараз основна мета вашої спільноти? Тому що ви розростаєтесь.
Так, взагалі основна наша мета а, – це активізація молоді. Тому що якщо на початку нас було лише двадцять, і дійсно ми трохи навіть не вірили в те, що ми можемо стати таким ось масштабним рухом, то зараз ми бачимо, що кожного дня до нас приєднуються нові і нові волонтери. І, наприклад, у нас кожного дня проходить близько трьох, чотирьох, п'яти, шести співбесід з волонтерами. І саме нам дуже приємно, тому що для нас це досить важливий показник, адже ми хотіли б набрати дві тисячі людей вже до літа, і, на мою думку, це досить реально наразі.
Скільки вас зараз? Яка ваша команда?
Взагалі, сьогодні вранці я подивилася на наші списки. У нас є чотириста один волонтер у нашій базі даних, та серед них близько двохсот – це активні люди, які там кожного разу звертаються до наших акцій, приймають у них участь.
Це дуже гарна ініціатива, тому я гадаю, що люди йдуть на, ну, за покликом своєї душі. І що ви будете робити, якщо їх буде більше, ніж ви запланували?
Якщо буде більше, це взагалі не проблема, я думаю, тому що зараз у нас велика кількість акцій, і дуже приємно, тому що чим більше у нас з'являється волонтерів, тим більше у нас з'являється опцій для волонтерства. Адже ми маємо досить велику кількість людей, і дійсно зайняти їх чимось наразі не проблема в Україні.
Скажіть, які наразі є проекти, які можуть зацікавити нових волонтерів? Що, що, що розвивається?
У нас... Так, у нас взагалі є велика кількість проєктів, це починаючи від допомоги з видачею гуманітарної допомоги, це також різні проекти, направлені на допомогу та роботу з дітьми. Ми наразі допомагаємо ініціативі Change One Life, це саме група людей, які займаються роботою з сиротами, і наші волонтери, вони не лише допомагають а якоюсь психологічною підтримкою, проте вони також проводять уроки англійської мови, вони допомагають просто проводити час з дітьми. Окрім того, у нас є велика кількість акцій, у яких можна приймати участь, а також молоді, яка не володіє якимись особливими талантами. Це різноманітні акції, пов'язані саме із а, роботою з тваринами. Наразі ми впроваджуємо також систему допомоги інвалідам та особам похилого віку. Тобто кількість акцій постійно зростає і досить важко насправді їх а, надавати саме інформацію у певні моменти, тому що наразі у нас навіть акцій більше, ніж людей.
Яка була першою?
Наша перша акція була досить така чудова, досить дитяча, можна сказати. А на виборах ми роздали десять тисяч наліпок, таких гарних з надписом «Я проголосував, а ти?». І саме метою цієї акції було інформація суспільства про те, що потрібно піти проголосувати, та мотивація молоді, яка не дуже любить вибори, піти та зробити свій вибір.
А зараз скільки, ну, який віковий ценз від, там, від сімнадцяти і до, або від тринадцяти чи чотирнадцяти?
Ну, взагалі, взагалі віковий ценз дуже різний. У нас найменшій волонтерці наразі тринадцять років, а найстаршому волонтерові сорок сім.
Угу.
Ну, але взагалі це молодь приблизно від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, якщо брати у середньому.
Ага, то... Я знаю, що дуже багато людей е, якось відкликнулись на вашу ініціативу, коли збирали для кіборгів кров. Як це було, розкажіть, тому що я знаю, що <laughs> було навіть більше, ніж розраховували людей.
Так, взагалі це була просто надзвичайна акція, тому що ми дізналися про те, що потрібна допомога з донорською кров'ю десь о п'ятій вечора, ввечері перед тим днем, коли потрібно її піти здати. І саме тоді ми написали всім нашим волонтерам повідомлення про те, що друзі а, везуть до Одеси кіборгів і треба допомогти. І це було надзвичайно чудово, тому що дійсно приблизно за дві години ми отримали надзвичайно велику кількість відгуків. А наші волонтери питалися, коли можна підійти, де можна. І це було дуже приємно, тому що наступного ранку ми поїхали з хабу невеличкою групою, потім ще одна група волонтерів поїхала окремо. І ну, пам'ятаєте, що тоді відбувалося, коли навіть не було можливості вже здати кров, тому що було дуже багато бажаючих.
Так, і ви у Фейсбуці постійно постили, що люди, е, звертайтесь за такими телефонами, більше не йдіть, тому що ваша кров може знадобитися пізніше.
Так.
Так, ви, ви були постійно на зв'язку.
Так, ми поїхали тоді, тоді о восьмій ранку і приблизно десь до третьої дня ми були у різних центрах та публікували інформацію оперативно, тому що наші волонтери були по всьому місту, і тому ми збирали інформацію, щоб а, інформувати інших про те, де можна здати, де вже не можна здати.
У вас ще є така е, цікава особливість, ви, ви волонтери, які допомагають волонтерам. Е, тобто, розкажіть, я знаю, що ви е, з гуманітарною допомогою якось дуже допомогли іншій групі волонтерській. Як це було?
Ну, взагалі наша особливість полягає в тому, що ми намагаємося об'єднати молодь, яка відноситься до волонтерства спочатку трохи негативно, тому що ми знаємо, що наразі волонтерство воно асоціюється з війною, з якимись негативними наслідками. Проте наша молодь – це звичайні школярі, це звичайні студенти, і саме тому ми маємо можливість об'єднувати їх та потім вже допомагати іншим проектам. І, наприклад, ми допомагали з гуманітарною допомогою, яка приїхала з Канади, та ми постійно допомагаємо на Канатній тридцять п'ять. І це дуже чудово, тому що наші волонтери, вони б самі не пішли туди. Але якщо вони знають, що ми рекомендуємо та ми говоримо, що це справді гарна опція для допомоги, вони йдуть.
Так, скажіть, будь ласка, як взагалі організована робота вашої спільноти? Як ви всіх оповіщуєте, як закликаєте, <laughs> що робите, щоб люди приходили?
Ну, взагалі, оскільки ми працюємо, зокрема, з молоддю, ми користуємося соціальними мережами. У нас є різні сторінки у Фейсбуці, у ВКонтакті. Також ми користуємося розсилками на електронні адреси, і, зазвичай це, це працює.
І у вас ще є амбасадори.
Так, це, <laughs> це взагалі інший проєкт, а також пов'язаний з HUB Volunteer Service.
Хто, хто ці люди, розкажіть?
А, і це дуже досить, досить цікавий проєкт. Ми створили невеличку спільноту, у нас є п'ятнадцять студентів а, з різних університетів міста. І саме ці а, студенти, їх основна мета у своїх університетах розповідати про можливості, які існують в Одесі. Адже приблизно два місяці тому, коли а, я ходила з лекцією до університету та розповідала про діяльність волонтерської спільноти, я зустріла таку проблему, що взагалі студенти не розуміють, про що воно все і навіщо воно потрібно. А, і саме тому ми створили групу людей, які можуть піти в університет, які там навчаються зараз, і вони розповідають про те, чому важливо займатися соціальною активністю, чому важливо бути соціальним, чому важливо робити яку, якісь соціальні проекти, надавати допомогу.
Скажіть, а як ви заохочуєте найкращих волонтерів? Я знаю, що у вас є бали, які ви їм нараховуєте, і як вони їх можуть використати?
Так, взагалі процес гейміфікації, він є дуже важливим, а, тому що у нас будь-яка волонтерська активність, вона, а, на мою думку, повинна віддячуватися. Тому що, звісно, праця волонтера, вона є безкоштовною, але якась подяка має бути. І це може бути навіть не фінансова, не матеріальна подяка, але хоча б якась там а, психологічна. Ми ж придумали нову систему, у нас є можливість а, саме набирати бали за волонтерську активність. Тобто людина, якщо вона робить щось у рамках нашої програми, ми їй віддячуємо певною кількістю балів, які вона може потім витратити. Вона їх може витратити на те, щоб відвідати якісь наші заходи у хабі. Вона може відвідати, а, просто посидіти у HUB Living Room, це антикафе на першому поверсі. Також ми заохочуємо соціальні проекти надавати якісь речі, які можуть надати волонтерам, наприклад, можливість там піти кудись або можливість якихось подорожей. І саме потім ми працюємо як, як такий центр конвертації, який конвертує ці можливості і надає їх нашим волонтерам.
Розкажіть, будь ласка, про деякі такі ініціативи, які можна було придбати за бали, і що сподобалось волонтерам останнім часом?
Ну, наприклад, найбільш а, такою бажаною можливістю є саме наші проекти по понеділкам, адже кожного понеділка у нас проходить а, такий невеличкий клуб у хабі під назвою Think and Talk о шостій вечора. І саме цей клуб а, покликаний на те, щоб змусити молодь а, більш глибоко зазирнути в якісь а, суспільні проблеми, можливо, задуматися над тими питаннями, про які вони не задумуються. І, наприклад, кожного понеділка ми спілкуємося на якісь вічні теми. Це може бути, можуть бути теми про кохання, про вірність, про а, саме дружбу, що розуміється під дружбою. І саме ці заходи, вони є найбільш бажаними для волонтерів.
До речі, сьогодні теж понеділок. Який захід ви приготували?
Саме сьогодні у нас проходить захід під назвою «Казнить нельзя помиловать», і ми будемо розглядати, розглядати такі питання, як а чи можна вважати вбивцю аморальним, і чи можна вважати вбивцю вбивці, вбивство вбивці справедливим. І саме також можна сьогодні прийти. У нас захід є а, вільним для всіх бажаючих, проте для волонтерів також є додаткові можливості.
Дякую вам дуже. У котрій годині це буде?
О, сьогодні о шостій тридцять вечора.
О шостій тридцять. І розкажіть, що ви ще плануєте найближчим часом, які е, цікаві для волонтерів ініціативи будуть і що вони за це зможуть отримати як е, семінари, лекції. Е, я знаю, що е, щось з мовами пов'язано, теж у вас є якісь можливості.
Так.
Розкажіть про це, будь ласка.
А стосовно акцій, то найближчими нашими акціями є, перш за все, це впровадження екобоксів в університетах та у різних фірмах. А саме зараз розробили систему, коли ми намагаємося мотивувати, перш за все, деканати, а по-друге, вже фірми збирати макулатуру, яку потім можна переробляти на екоблокноти та екопродукцію. Окрім того, ми впроваджуємо а, систему з надання допомоги, а, саме кур'єрської допомоги особам похилого віку. Ми зараз збираємо інформацію про людей, яким необхідна допомога. Наші волонтери зможуть у певний час протягом тижня, а, наприклад, замовляти продукти та відносити їх до осіб, які це потребують. Це з такого найближчого. А якщо говорити про винагороду, то проєктів досить велика кількість.
Угу.
Наприклад, ми будемо заохочувати наших найкращих волонтерів безкоштовними квитками на студкемп, це масштабна студентська конференція. Окрім того, ми розробили декілька особливих програм, пов'язаних саме із навчанням соціальному підприємництву, бізнесу. І у нас також будуть можливості для волонтерів прийняти участь.
Дякую вам дуже. А у нас є телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо, що нам скаже глядач. Доброго ранку, ви у прямому ефірі. Говоріть, ми чекаємо на вас.
Говоріть.
Алло.
Доброго ранку.
Алло.
Доброго ранку.
Алло.
Чуємо, говоріть.
Ми вас чуємо.
Здравствуйте. Девонька, вот сейчас там по телевидению я смотрю, выступает Аня, волонтер, да?
Да.
Алло.
Да.
Алло.
Ми вас чуємо.
Вы слышите, слышите меня, да?
Питайте.
Алло.
Да, ми вас чуємо.
Питайте.
Пытайте. Скажите, пожалуйста, кому должен подойти конкретно? Вот мой сын, он очень хочет стать волонтером. Кому конкретно подойти, чтобы вы с ним побеседовали, объяснили, что это такое? Кому, вот именно, не в общем так, абстракт, так абстрактно, а кому именно подойти?
Дякую вам дуже, ми вас почули.
Прокоментуйте, будь ласка.
А, ну, взагалі він може підійти у будь-який час до Impact HUB Odessa, це вулиця Грецька, один А, та запитатися, власно, мене. Я майже весь час знаходжуся у хабі, тому я можу підійти та провести співбесіду.
Так, а ще які можливості, якщо може інтернет, розкажіть, які ваші адреси?
А, так, звісно. А, нас можна знайти на вулиці Грецькій, один А, та це а, переулок Юрія Олеші. Окрім того, у нас є сторінка у Фейсбуці, сторінка ВКонтакті, можна знайти HUB Volunteer Service. А, та також можете просто у Гуглі набрати Coworking Odessa, та там перший лінк — це буде посилання, власне, на хаб.
Да, чи запам'ятайте, що це Анна Бондаренко, вона курує ці проекти. Я сподіваюся, ми відповіли на ваше питання. І я хочу запитати ще, кому буде корисно відвідати всі ваші заходи? Кого це може зацікавити, по-перше? Які люди вам потрібні?
Ну, взагалі, ми шукаємо не те, щоб всіх, проте ми шукаємо людину, яка хоче зробити добру справу. Насправді, нам не важливо, а, чим вона займається, чим, чим, які її інтереси. Нам не важливо, що вона хоче. Якщо ця людина хоче зробити щось добре і не знає, кому допомогти, не знає, як допомогти, вона може прийти до нас, та ми саме скажемо їй, як це реалізувати.
Дуже вам дякую, що завітали до нас. Я нагадаю нашим глядачам, що у нас в гостях була Анна Бондаренко, голова волонтерської спільноти HUB Volunteer Service. Я дякую, Анна, що ви до нас завітали і поділилися такими гарними ініціативами. Сподіваюся, що ми всі разом таким чином зробимо нашу Одесу краще.